Струм менше 1 ампер. Показники по генератору, які були, такі і лишилися. І напруга на навантаженні більше 15 вольт. Всім вітання! Зараз зроблю таке підсумкове відео за цей тиждень. От, пройдемося по схемі, по можливостях. Нагадаємо деякі важливі моменти із попередніх відео. В даний момент у мене споживання 0,9 ампера. Працює дві лампочки, сотки вони. Частота 83, стартова 40, це 21. Тобто система множить частоту в 4 рази. Так, цей вольтметр стоїть уже, цей білий провідничок, другий індуктор скомутований на цю катушечку. І тут також є певна напруга, ми її будемо міряти, дивитися, як впливає схема. Значить, все пізнається в порівнянні. Струм менше 1 ампера. І напруга у нас вже розганяється до 14 вольт, зараз буде доходити. Треба подивитися попереднє відео. При такому струмі в мене такої напруги в навантаженні не було. Тепер я виключаю конденсатори. Бачите, там пішла просадка. І тепер дивимося. Це я знаю, що це в мене два резонансні. Тепер міняю скважність. Зараз скважність 17%. Скину скважність до 12. Була 19, стала 29 напруга. Тобто з другого контура, вже коли заходить на цю катушечку, напруга при зменшенні скважності. Звичайно, що струм у нас зменшився і частота виросла. Тобто, коли я додаю скважність, дивимося, зараз буде видно. Бачите, стало 14%, це частота 84. Скидаю скважність до 12.
Частота система помножилася. Це якраз коли йде вузенький імпульс, є більша можливість для вільних коливань, які проходять. Якщо ми поставимо скважність 100%, взагалі буде постійний струм, коливань ніяких не буде. От, і чим більша можливість для розгону системи, тим більша у нас частота. І саме на такій скважності 12% ми маємо 29 вольт на другому. І зараз тут напруга в районі 11 вольт. Так, а вже є 11. Так, вона трошки розганяється, 11 вольт. Тобто струм 680 мА і напруга 11. Я сам подивлюся в описі, подивлюся, ну, по передньому відео, і буде порівняння зроблено. Тепер дивимося, тут у нас скомутований оцей синій провідничок, скомутований із синім провідничком, який у нас йде із землі. Зараз тут працює світодіодна лента. Зараз я цей, і так, дивимося, струм споживання 684, відкидаю цей провідничок. Споживання виросло чуть-чуть, ну незначно. Але світодіодна лента вже ледь-ледь працює. Хоча при цьому напруга там виросла. Тепер тут дивимося, я торкаюся, відкинув, напруга менша, добавив, напруга виростає. По споживанню зараз я доторкнувся 690, відкинув 690. Тобто <clears throat> робота цієї ленти відбувається з нульовим споживанням. От я скомутував 690, тут розганяється. Ну і тут ви бачите, що це йде розгін системи. Було 11, вже 11,3. Розганяється система. Так, це я продемонстрував. Тепер переходимо до схеми. Що ми маємо? Отут оцей трансформатор високовольтний. З цього трансформатора працює та світлодіодна лента з нульовим споживанням. Це ми побачили. Тепер із цього трансформатора, який у мене знизу от він лежить, це така якби гальванічна розв'язка двох. Це первинне коло, це вторинне коло. От. По Гарячому кінцю зараз комутовано на ленту. І тут паралельно до цього є ще біленький, і на цьому оця катушечка паралельно скомутована, на ній 31 вольт. Ну, звичайно, під навантаженням вона просяде, та напруга, але тут ви бачите, ми простартували з 11, ну, і йде розгін системи, те, що було в попередніх варіантах. Хочу зараз замість лампочок поставити біфіляр або трифіляр. Побачу, що в руки попадеться. І подивитися, як зміниться робота системи. Струм в первинному колі менше 1 ампера. Параметри по частоті не змінилися. Замість лампочок стоїть трифіляр, це резонансний набірка конденсаторів. Будемо вводити трифіляр в резонанс. І зараз я вже підібрав це конденсатор. Частота у нас 119, напруга 13,78. Включаю резонансний. Тут у нас пішло доверху 14, споживання менше 1 ампера і частота виросла до 140 до 150 кГц. Виключаю, щоб не гуділо. І зараз коротенько підіб'ємо підсумки. Це вже робота на слідуючий тиждень з трифіляром. Ви побачили, що частота множиться і серйозно стартова саме з допомогою резонансів і коливальних контурів. Маючи на вході 21, на виході маємо 150 кГц. Це саме за рахунок резонансів і коливальних контурів. І споживання було менше, ніж 1 ампер, а напруга була 14 вольт при момент виключення. Зараз я проаналізую в описі, це все опишу. Так що трифіляр — це свого роду іде внутрішній провід, це індуктор, а зовнішні проводи — це у нас якби з них можна знімати енергію, це я попробую на слідуючій неділі. І також з допомогою них можна розганяти систему, вводити в резонанс. Всім успіху і до нових зустрічей!